Ось сьогодні звернення однесу особисто до Кравченка.
Ми від громади підготували.
Ви це частина тільки проблеми.
Ось я Кравченко написала заяву.
Е, Є документи, якщо є, дасте. А звернення з загальними питаннями, це також туди входить. Ми підготували від громади. Я думаю, вам не потрібні підписи, тому що ви нас всіх бачите. Якщо потрібні, зараз ще будемо збирати.
Підписи, підписи потрібні, бо це Зараз ми зберемо.
А давайте зараз зберемо. Да, зберемо, просто ми ще не почали пікет.
Да, давайте ми зберемо.
Зараз ми зберемо.
Зберемо і вам дамо, тоді офіційно зареєструємо, але, ну, вам, так?
Угу.
А, добре, а, ну, питання загальне, ну, давайте я вам копію дам, з підписами дам, дамо пізніше. А, ну, Семенчев другим питанням є це питання. Першим питанням у нас питання про Акуратова.
Акуратно, теж є тут у списку.
Дуже багато матеріалів, дуже багато ця тема постувала, чи є якісь дії а, з боку прокуратури, тому що всі знають, ну це так і називають, що це людина кришує наркобізнес. Є конкретні точки, є конкретні інформація.
Прокуратури області е, внесено до Є Р Д Р е, відомості про її про е, кримінальне
Просіть мене згоден.
про відкриття кримінального провадження за, за цим, за цими питаннями.
Давно?
Призначена, призначена службову перевірку, і зараз ведеться досудове розслідування в цій, с- е, цьому провадженні, досудове слідство триває.
Досі, да? Тобто ще.
А я подам додатково проти Літвіна, Коршуна, Нестеренко, е, то є, м, проти Літвіна, Фабріна, е, Нестеренка і Галунко, і цілий ряд слідчих, які перешкоджали мені у проведенні тих слідчих дій.
Досі?
Давайте ви ще окремо, ну, документи є, ми, ми все приложимо.
А я Кравченко через городську прокуратуру подам.
Якщо попросимо, щоб письмова відповідь. А з приводу Семенчева ви можете відповісти?
Угу.
Я, наскільки розумію, декілька порушено справ, і в якому вони стані?
Відносно Семенчева е, кримінальне, кри- кримі- кримінальне провадження направлено для розгляду до суду.
Нібито за хабар в якомусь суді є.
Хабар, це ви про хабар.
Да.
А це надуманий хабар. Там міліція придумала хабар.
А вибачте, таке, а як, як нам діяти? Вибачте, а, людина продовжує займати, це була публікація, тут зазначила навіть у газеті «Вгору», наскільки я знаю, прокуратура повинна і на це реагувати. Ну, я зараз повідомлю.
Реагує.
А, тобто людина після проваджень, навіть, я наскільки знаю, відсторонила його на час проведення всіх цих дій від е, посади, але він продовжує займати свою е, посаду.
Да.
Він продовжує керувати, ну як, юридично ні, але він керує. Є якась управа на цю людину, скажіть?
Ви розумієте, якщо юридично ні, то він не керує.
Ну, допоможіть нам, скажіть, як нам зробити, як це можна подати заяву. Ну, якщо людина фактично, тобто ви, якщо зайдете зі мною в залу, є відеодокази цього, він дає команди людям, він своїм підлеглим депутатам колишнім.
Да.
Він керує, він не розкаже, що він фактично веде сесію, тільки він веде її не з трибуни, а веде його з першого ряду. Як в цьому, ну підкажіть нам, громаді, як у цьому випадку діяти? Де юре, да, нібито його немає, бо підпис немає, а де-факто це він.
Факт такого порушення був зафіксований вісімнадцятого червня.
Займає своє приміщення службове і так далі.
І ми все це передали до Первака, але Первак тупо мовчить.
Ніхто не мовчить. Ніхто не, ніхто не мовчить.
Підкажіть, як нам діяти.
Андрій Дмитрович скаже, що е, внесено прокуратурою адміністративний
Йому адміністративний суд йому заборонив вчиняти будь-які дії е, як керівнику е, селищної ради.
Ми вчора були в адміністративному суді.
Але він їх вчиняє. Але він їх вчиняє, що нам робити?
Ну, ми
Як, яка на нього управа?
Суду немає.
прислухаємо, у нас же нема цих даних, ви от нам зараз розповідаєте, що він там
Вчора відкладено.
Якщо ми вам принесемо
щось.